Пані Олександра головна в пункті незламності, який розташований в цокольному приміщенні гімназії номер п'ятнадцять, що в Металургійному районі, неподалік від Червоної. Це місце для потреб містян облаштували ще минулого року, а цьогоріч його вдосконалили і зробили ще більш зручним та комфортним для відвідин. В пункті незламності забезпечили позмінне чергування бригад. Їх учасники пройшли відповідний інструктаж.
Тут ми можемо надати деякі послуги. Послуги в першу чергу це обігрів людей, тому що може бути вимкнене опалення, і зарядження гаджетів. Якщо людині необхідно попрацювати, в пункті незламності працює Wi-Fi Starlink, відповідно, можуть люди приходити, навіть якщо вони мають роботу онлайн, вони можуть прийти тут попрацювати.
Пункт незламності в гімназії номер п'ятнадцять здатний одночасно вмістити в себе до трьохсот п'ятдесяти чоловік. Для потреб містян тут є електрогенератори, теплові гармати, буржуйки. Облаштували окремі зони для батьків із дітьми, для візитерів із тваринами. Облаштували санвузли та додатковий вихід. Все це завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста та міської влади.
Що обов'язково потрібно деякі зони відкривати, тому що є з маленькими дітьми, які треба їм відпочити. Обов'язково є матусі з немовлятами, значить, обов'язково потрібні і пеленальний столик, обов'язково потрібно для відвідувачів з тваринами, тому що вони приходили, для них теж окремо треба було зробити. Але головне, треба було прийняти цих людей, зрозуміти, вислухати, їм обов'язково всім потрібна була психологічна допомога.
Всього в межах Металургійного району створили та облаштували дванадцять пунктів незламності в закладах освіти, три таких об'єкти в закладах культури. Цьогоріч мережа пунктів незламності в Кривому Розі розширюється і збільшується на вісімдесят об'єктів, до двохсот в межах всього Кривого Рогу. Укриття отримали відповідні сертифікати від Де Ес Ен Ес. Нині ж ремонтні роботи, які мають збільшити площі шелтерів, тривають у сімдесяти семи закладах освіти.
В минулому році не було таких довготривалих чи страшних блекаутів, але шістдесят п'ять тисяч людей були в пунктах незламності. В цьому році ми також готуємось. Сподіваємося, що краще буде, готуємось до тривалих блекаутів. Тому ми на вісімдесят збільшуємо кількість пунктів незламності, це майже в два рази з першого листопада. Отут на базі п'ятнадцятої школи триста п'ятдесят місць, це немало, два генератори, теплові пушки, вода, їжа, комната матері і дитини, все, що потрібно.
Всього в закладах освіти Кривого Рогу створили сто вісімнадцять пунктів незламності, в закладах культури – двадцять два, у відділеннях поліції – десять, ще п'ять на промислових підприємствах. Крім того, ще є сорок шість пунктів обігріву та підзарядки гаджетів на об'єктах приватного бізнесу. Із повним переліком доступних пунктів незламності ви можете ознайомитись в будь-який час за допомогою інтерактивної Google мапи. Нові пункти незламності на ній поступово з'являться з першого листопада. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.